Хочете підсмажувати їжу, а не купати її у підгорілій олії. Хочете, щоб їжа легко ковзала та її не доводилося відшкрябувати від посуду. Хочете готувати вишукані, соковиті та апетитні страви? Вся справа у сковорідці. Тепер ви можете готувати традиційні домашні та вишукані страви на справжній кам'яній поверхні завдяки Delimano Stone Legend.
Каменное покрытие меня приятно удивило. Я не задумываюсь, там, какую брать лопаточку, пластиковую или деревянную, или можно просто вилкой подхватить еду быстро.
Залишайтеся з нами та дізнайтесь, чому українські родини обрали для себе посуд Delimano Stone Legend. А також не пропустіть вигідну пропозицію саме для вас.
У всіх нас вони є. Улюблена антипригарна сковорідка, подряпана із відлущеним покриттям. Улюблений сотейник весь згорілий і не відчищається. Ви й досі тримаєте їх на кухні? Навіщо? Їх місце на смітнику. Ви заслуговуєте готувати у найкращих сковорідках, які ніколи не дряпаються, до яких ніколи не приставатиме їжа. Остання сковорідка, яку ви придбаєте, це нова Delimano Stone Legend.
Приєднуйтесь до феноменальної історії успіху Stone Legend. Понад сто вісімдесят тисяч користувачів зі всього світу. Готуйте традиційні ситні страви за бабусиними рецептами у сучасному посуді. Курка з рисом, мм, рибка з апетитною картоплею, сир гриль і жодна страва не пригорить. Гарантовано!
На завтрак бабушка у нас очень любит приготовить блинчики, сырники, побаловать нас на завтрак. Вот. Дети самостоятельно приходят со школы, им нужно что-то быстро приготовить, это удобно, они могут сами взять и пожарить там какую-то яичницу, омлет. Вот. На ужин я, конечно, готовлю большой объем еды, потому что собираемся мы все за ужином вместе, любим поужинать. Конечно, дети любят жареную картошку, <laughs> что такое с корочкой аппетитной. Вот. Мама, конечно, любит эти овощи, мясо тушеное дети любят.
Унікальність Stone Legend поєднано найкращі якості всього кухонного посуду, міцність нержавіючої сталі, утримання тепла чавуну та справжня кам'яна поверхня. Така тверда і антипригарна, якої ви ще не бачили. Навіть нарізання стейку її не пошкоджує. Підгоріле молоко знімається, підгорілий шоколад не прилипає. Навіть підгорілий пластик відстає так легко.
Уся справа в смаку, але і це ще не все. Навіть коли я знімаю Stone Legend з плити, їжа продовжує кипіти, тож вона ще довго залишатиметься теплою, і ви зможете подати її в будь-який момент.
Кам'яне покриття виготовлене з крихітних кам'яних частинок, з'єднаних між собою для утворення міцної кам'яної поверхні, що утримує тепло та поступово віддає його, нагріваючи їжу. Тож ви можете готувати при низьких температурах. Їжа готується рівномірно, утримуючи всередині всі аромати. Готуйте домашні ковбаски, пухкий омлет та соковиті котлетки. На цій сковорідці можна приготувати майже все. Завдяки її відмінним антипригарним властивостям вам не знадобиться жир, олія чи сало. Що б ви не готували, Це буде корисніше для здоров'я всієї родини. Їжа готується у власному соку.
Телефонуйте за номером на екрані прямо зараз, щоб отримати набір з двох сковорідок Stone Legend за неймовірно вигідною ціною.
Готувати котлети у звичайній сковорідці означає топити їх у жиру. У Delimano Stone Legend не треба додавати жир. І погляньте, різниця неймовірна. Увесь сік залишається всередині. Ммм, смакота. Оцініть і ви неперевершену якість, вишуканий дизайн та переваги готування на кам'яній поверхні Delimano Stone Legend.
В посуде Delimano мы попробовали приготовить картошку для всей семьи. Для меня это было важно. Получилось сразу много, хватило на всех. Картошка была очень такая вкусная, с корочкой аппетитной. И при этом мы использовали минимум масла. Для сковородки Delimano достаточно было даже самого маленького огня для того, чтобы она разогрелась. Тушилось все прекрасно на маленьком огне. Все были очень довольны.
Коли ви тримаєте цю сковорідку в руці, ви одразу відчуваєте, яка вона міцна. А спеціальна форма з високими стінками дозволяє готувати без безладу. А ще підкидайте їжу як справжній професіонал.
Дивіться, як шматок лосося просмажується на поверхні з натурального каменю. Ніщо не перебиває смак, і навіть шкірка не прилипає. Покриття з натурального каменю так легко чиститься. Користуйтесь нею на газовій, електричній та навіть індукційній плиті.
Але і це ще не все. Ми обіцяли вам найміцніший кухонний посуд, і тепер ви його маєте. Антипригарна поверхня Stone Legend витримує навіть найвищі температури паяльної лампи. І за декілька секунд все ще нічого не пригорає.
Без жодних побоювань ви можете нарізати в ній м'ясо та подавати овочі прямо в ній. Stone Legend ніколи не подряпається. Приємне шипіння, аромат і так багато соку. Це готування на натуральному камені.
Для меня очень важны такие качества в посуде, как легкость в уходе, объем, потому что у нас большая семья и нужно готовить большой объем еды. Мне очень важно, когда используешь небольшое количество масла, чтобы это была здоровая еда. И в посуде Delimano вот как раз эти все качества сочетаются. Мне это очень нравится.
Унікальний Stone Legend поєднано найкращі якості всього кухонного посуду, міцність нержавіючої сталі, утримання тепла чавуну та справжня кам'яна поверхня. Така тверда і антипригарна, якої ви ще не бачили. Навіть нарізання стейку її не пошкоджує. Підгоріле молоко знімається, підгорілий шоколад не прилипає. Навіть підгорілий пластик відстає так легко. Зазвичай дорогі високотехнологічні сковорідки з кам'яним покриттям коштують дуже дорого. Але сьогодні ви можете придбати їх безпосередньо у нас за дійсно вигідною ціною. У нашому ексклюзивному наборі ви отримаєте дві сковорідки Stone Legend середнього та великого розміру із найтвердішим, надзвичайно стійким до подряпин, справжнім кам'яним покриттям.
Телефонуйте за номером на екрані прямо зараз, щоб отримати набір з двох сковорідок Stone Legend за неймовірно вигідною ціною.
Телефонуйте і замовляйте неповторний набір сковорідок Delimano Stone Legend. Зміцнена поверхня з натурального каменю не пригорає та стійка до подряпин. Набір може стати вашим за спеціальною ціною, яку ви бачите на екрані. Не зволікайте!
Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини.